Привіт, друже! Я рада знову з тобою зустрітися. У нас сьогодні дуже багато цікавої роботи. Тож починаємо. Спочатку відгадай, будь ласка, загадки про іграшки. Круглий, гарний і легенький. Високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Це м'ячик. Добре. Звір улюблений весь з плюшу. Лапки, хвостик, навіть вуха. Ведмедик молодець. В неї платячко і банти, та до школи не іде. Їй би тільки весь час грати і не вчитися ніде. Лялька дуже добре. Що за дивний передзвін чується з усіх боків? Спати її кладеш – встає, дзвінку пісеньку співає. Ця іграшка всім знайома. Це лялька-неваляйка. Я сьогодні зустріла ляльку-неваляйку, і вона дуже засмучена. Каже, що в магазині купили всіх її подружок, а вона залишилась сама. Давай їй допоможемо і зробимо для неї нових друзів. Лялька, яку я зробила. Давай ми її розглянемо, з чого складається лялька. З кругів, добре. А чи однакові ці круги? Молодець. Різні. Є великі, є маленькі. Скажи, якого кольору лялька? Правильно, синього кольору. Великий круг – це тулуб. Середній круг – це голова. Маленькі круги – це ручки. Жовтеньке коло – це личко нашої ляльки. Для роботи нам з тобою потрібно аркуш паперу, круги різного розміру, клейонка, серветочка та клей. У мене ось такий. Перш ніж наклеїти ляльку, спочатку її треба викласти, щоб у тебе все гарно вийшло. Дивися, як це роблю я. Спочатку викладаю більший кружечок. Це буде тулуб.
А потім менший кружечок. Це буде голова. Аж потім я викладаю маленькі кружечки. Це руки. І жовтий кружечок – це личко. Після того, як розклали і подивилися, чи все зробили правильно, можна починати клеїти. Беру великий кружечок, кладу його на підкладку кольоровою стороною донизу і намащую клеєм. Потім наклеюю його там, де розміщувала. Після цього я беру менший кружечок і також його наклеюю зверху над великим, там, де я його розміщувала. Спочатку намащуємо його клеєм. Ось так. А тепер давай приклеїмо її руки. Змащуємо клеєм. Наша лялька-неваляйка дуже вдячна нам за нову подружку. А я чекаю на твою роботу. До побачення!